Навіщо ти туди ходив?
Я хотів переконатися, що Семен мертвий.
Раніше ти цього не знав, переконався? Ти хоч нічим себе не видав?
Як я міг себе видати? І взагалі, яке це має значення зараз? Семена знайшли. Слідство розпочато, і експерти скоро все з'ясують. Це справа кількох днів.
Нічого вони не з'ясують. Це місцева міліція. Глибоко копати не будуть. Вони вирішать, що це нещасний випадок. Семен упав у яр, як вишняк сьогодні. Ти повинен поводитися стримано і впевнено. Тоді ніхто не запідозрить нічого.
Помиляєшся. Є ще хтось, хто про все це знає. І цей хтось підкидає нам листи від імені Семена. Я не заспокоюсь, поки не довідаюсь, хто це з нами грає в ці ігри.
Тоді починай думати, кому це вигідно, хто хоче змусити тебе хвилюватися та схибити, і чому саме зараз.